Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. І спочатку моїх відео зазначав, що затримання поліцією чоловіків на вимогу Т Ц К типу ви у розшуці незаконно. І ось крім моїх виграних справ у Т Ц К та поліції, при огляді практики та підготовці до одного з своїх судових засідань натрапив на ще одне судове рішення, яке просто в хлам розгромило протокол поліцейських за злісну непокору законному розпорядженню поліції. А їх рапорти визнав сміттям. Ви запитаєте, так за злісну непокору, а не за порушення правил військового обліку. Не поспішайте, якраз чоловік чинив опір при затриманні на вимогу Т Ц К за порушення правил військового обліку. Розберемо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Обставини очима поліції. тридцятого серпня двадцять третього року особа, перебуваючи там на такій-то вулиці, не виконувала законних вимог працівників поліції про законне затримання, чинив пасивний, а потім активний опір щодо вчинення та розшуку за статтею двісті десять із значком один КУПАП. Це порушення законодавства про оборону та мобілізацію, чим вчинив злісну непокору. Позиція суду. Для відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ять КУПАП злісна непокора необхідно законне розпорядження або вимога поліцейського. І в чому саме ця злісна непокора проявлялася? Суд так і зазначив, в протоколі не розкрито об'єктивну сторону, не зазначено щодо саме якої законної вимоги поліції особа вчинила злісну непокору, та не вказано, в чому саме вона проявлялась. Як ми пам'ятаємо, щодо законна вимога по розшуку та затриманню за статтею двісті десять зі значком один. Крім цього, суд не приймає до уваги рапорти поліції, оскільки вони не можуть слугувати, е, доказами за відсутності інших належних та допустимих доказів. Тобто, якщо крім свідчень поліцейського у справі більше нічого немає, їх рапорти просто сміття. А далі ще цікавіше. Було переглянуто відео з бодикамер поліцейського, де останні вимагають від якраз особи проїхати до відділку, посилаючись на те, що той перебуває у розшуці за статтею двісті десять із значком один КУПАП, а саме за ухилення від мобілізації. Правда, підтверджуючих документів на його вимогу не надали і повідомили, що інформація щодо розшуку міститься де?
В планшеті. Останній відмовився їхати, повідомивши, що не вчиняв правопорушення та буде чекати адвоката. Але поліцейські застосували кайданки, доставили до відділення та склали протокол затримання. Але суд встановив, що матеріали справи не містять належних та допустимих доказів на підтвердження вчинення особою правопорушення, передбаченого статтею двісті десять із значком один КУпАП, та закрив справу. Простими словами, висновок звучить так. Повинні бути підтверджуючі документи, а не інформація на цьому планшеті, як оце ми часто бачимо всі. Це справа, до речі, Крижопільського районного суду номер сто тридцять чотири дріб п'ятнадцять тридцять дев'ять дріб двадцять три від двадцять восьмого вересня двадцять третього року. Чим же ж так важливе рішення це суду? Тим, що встановлює два факти. Перше. Незаконність затримання поліцією на вимогу Т Ц К. Про те, що ми завжди говоримо. Тобто інформація з бази Армор, про яку розповідав в одному із своїх відео, не може слугувати доказом провини та розшуку якраз особи. Як наслідок, у поліції відсутні підстави для затримання. Що це за база така та чому затримання незаконні, робив окреме відео, посилання буде в кінці, обов'язково перегляньте. І друге, вимога або розпорядження поліції повинні бути законними, простими словами. Якщо поліція заявляє про те, що ви у розшуці і має вас затримати, то повинні підтвердити це чим? Правильно, доказами, а не інформацією просто в планшеті, навіть за допомогою бази Армор, яку, до речі, не можна використовувати як джерело доказів в офіційних документах. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.